В цьому відео ми поговоримо, як працює режим перспективи і аксонометрії в SketchUp, а точніше в ENSCAPE. В SketchUp зрозуміло, ви коли працюєте, в переважній більшості всі працюють в режимі перспективи, бо по дефолту робоче поле в SketchUp налаштовано під перспективу. Але також, якщо ви зайдете в камеру і оберете, наприклад, аксонометрію, у вас також доступний і цей режим. І також тут є режим, який має дві точки сходження. Дві точки сходження. Коли він, власне, працює тільки коли ви обираєте якийсь ракурс. Тобто в двох точках сходження ви не можете працювати. Ви можете працювати тільки або в паралельній проекції в аксонометрії, або в перспективі. А в перспективі з двома точками сходження ви можете тільки виставити ракурс, власне. Те саме і у ENSCAPE. Ви можете, наприклад, працювати в перспективі аксонометрії, але тут важливий момент. Ми, як зараз бачимо, в нас галочка, яка відповідає за перспективу і аксонометрію, не активна. Вона не активна по тій причині, що у нас включена зараз ось ця річ, синхронізація в'юпорту. Тобто це, що ми крутимо, відображається в нас у нашому рендер-вікні. Якщо ми це відключимо, ми крутимо SketchUp, а тут нічого не відбувається, бо ми це відключили. Тоді в нас з'являється можливість обрати режим, в якому ми будемо працювати. Можемо обрати перспективу. Звичайно, як бачимо, звичайна перспектива, вона сходиться вгорі в одну точку. Ми можемо далі обрати двійну перспективу, тобто наші лінії вже не сходяться в одну точку, а кожна вертикальна лінія, вона, скажімо, сама по собі, вона паралельна одна до одної. І також ми можемо включити режим аксонометрії. Аксонометрії. Ось. В залежності, що вам потрібно, ви можете це все тут налаштувати. Ось так. Що робити, коли у вас включений цей режим? Тоді ви просто клікаєте, скажімо, обираєте, що вам тут потрібно, і таким чином працюєте. Тобто тут є можливість два варіанти. Або ви натискаєте активну синхронізацію і обираєте режим в SketchUp, або ви вимикаєте активну синхронізацію і вмикаєте режим у ENSCAPE. Все на ваш вибір. Це є все, що потрібно знати про вибір режимів вашого в'юпорту. Якщо у вас є інший досвід, поділіться про це в коментарях. Вподобайка і будь-яка активність тільки допомагає нашому каналу розвиватись і ставати ще кращим. До нових зустрічей і до нових відео.